Мандрагора, майнкрафтерша, котра знімає нецікаво. Піар та спам, бани та ігнори. Все це є дуже добре, що вона може хайпанути. Та чи є це правильним? Сьогодні поговоримо про таку майнкрафтершу, як Мандрагора. Ну так а що про неї говорити? Правильно, нам потрібно знести її канал. Чому? Пояснення таке. Спам у коментарях. В людей, в яких немає менше 100 підписників. Це вигідно для таких спамерів. Та ладно там спам. Але курва, попробуй їй на стрімі написати, чому ти спамиш. Так вона буде тебе ігнорити по фулу. Напишеш то саме в Діскорді, банять. Напишеш в телеграм-каналі, видалені повідомлення та кік. Чому? Бо їй це не вигідно. Так як її дивляться діти 80 років, та їм дуже легко промити мозги. В принципі, логічно. У мене люди вона теж спамила до того моменту, поки я не записав відос про тупих піарщиків. А з відосом, то вона вже нічого не зробить, вона його не видалить, вона його не забанить, вона його не викине. Нікуди і ніяк. Все просто, в принципі. Як вона набирає підписників? Все просто. Пишеш крутий відос, я зняла відео, заціниш, сподобається, підпишись. І вона буде писати це, поки ти не почнеш щось робити. І це реально працює, особливо коли в тебе мало аудиторії і тобі 10 років. Ну що ти поробиш? Ти прийдеш як лох та підпишешся. Брат, підпишись, мені чуть-чуть не хватає до 1 мільйона, у мене 350 з лишнім підписників. <laughs> Чому я хочу знести її канал? Я знаю, що ризикую повністю вбити свій канал, так як у неї 19 тисяч матів підписників. Повністю ризикую вбити свій канал. Але, ну йо-моє, гляньте на ці перегляди та вподобайки. Ризик низький. Та знаєте що? Я знаю, що поступає як остання криса, але ми мусимо знести цей канал. Мусимо! Кидайте репорти з причини спам, та YouTube швидко знайде все, що вона писала, та забанить її. А далі вже не заробить бабок та не зніме свій дегроїдний відос, для якого буде піаритись, та дегроїдний відос для свого другого російського каналу. Я вас попрошу не пожаліти свій час та прийти в її відео, Discord сервер, телеграм-канал і написати, на що ти спамиш. Страйк на моє відео тобі, Мандрагора, не поможе. Не поможе. А зараз, люди, я хочу покликати та попросити своїх кінтів приєднатися до цього відео та висказатись на рахунок тебе, Мандрагора. Але тільки після одної фрази. Вона з України. Та вона нас предала. Вона за Росію. Таке ми, звісно, засуджуємо. За таке ЗСУ мало би і голову знести. Та де я нарив інфу? Та хер його знає, рік назад просто бачив, що вона з України. Вона вроді би у Криму живе. Точно я вам не скажу.
Так, гаразд, Герман Слудір, приєднуйтесь.
Ну що ж, треба спочатку якось представитись, не так? Я є другом Hohker, який раніше знімався у нього в деяких серіалах, і тобто в його проектах, типа в GTA 6 і тому подобних речей, які в нього там були. Але зараз я маю більше справ і не можу зніматися у нього, тобто допомагати в нього в різних проектах, але зараз маю час йому допомогти в даній ситуації. Я є також активним модератором на його сервері і слідкую за його дітищем, так скажем. Тепер я почну роз'яснити ситуацію саму, яка відбувається на даний момент. І все буду пояснювати від свого лиця. Рік тому, якщо я не помиляюся, вийшло відео Hohker про тупих піарщиків в коментах його каналу. Та й загалом таке відбувається на любих великих по підписникам каналах. Це ще враховуємо те, що там враховуємо сюди той актив, який там відбувається. І на рахунок такого роду коментарів. Піар в коментарях — це один із типів рекламування свого каналу на Ютубі чи на інших похожих на Ютуб платформах. Також це відноситься як тип тупих коментарів, які є під відео ютуберів. Це в плані продвигу свого канала неефективно, бо це в свою чергу не міняє актив сам. І це означає, що канал має багато підписників, але це в свою чергу активу викликає практично ноль. І відео дивляться лише 10-20% аудиторії каналу. Інший же процент аудиторії це просто підписалися і тупо забивають на цей канал великий, великий ржавий болт і забувають як страшний сон. І такими темпами частіше відписуються від таких каналів, але поки на каналі Мандрагори такого я ще не замічав. Сама ситуація. Недавно, як розказував мені Hohker, все почалося з того, що йому написав в коментарях один чел, який повідомив, що Мандрагора хоче кинути на то відео, типа страйк чи клейм, вже якщо чесно не пам'ятаю. І я почав аналізувати саму ситуацію, все збирати докупи, і в мене вийшла одна цілісна картина, яку я зараз бачу на своїх екранах і на те, що зараз відбувається. Схема Мандрагори по пошуку людей, які хочуть підписатися на неї. Мандрагора шукає людей, які мають менше 100 чи менше тисячі підписників. Пише їм наступне, тобто такі коментарі, такого роду коментарів, як.
Крутий відос, я лайкнула. Підпишись на мене, мені чуть-чуть до тисячі не хватає.
Але я прошу звернути увагу, що на той момент, коли вона написала коментар під відео Hohker, там було вже 7К. 7 тисяч. І на стрімах Hohker, і на інших людей вона теж спамила цим мусор. Люди писали, ну там в чаті, нафіга спамиш і тому подобне. А вона така, ні, я не бачу. І тобто сказала, ігнорила. Я тільки недавно дізнався, що вона боїться критики. Вияснилося, що вона на Ютубі видаляє коментарі критичного характеру, які посилаються в її сторону. Вона, тобто, боїться критики, в неї можна побачити, що відео не самого ліпшого качества, вона бачить, що хтось пише зараз цей коментар, типу, критичного характеру, і вона банить такі коментарі. І не тільки вона на Ютубі займається такою фігньою, а й в інших соцмережах теж страдає. До прикладу, в неї є Discord сервер, Там, де зайшов Hohker та інші люди. А вона, бляха-муха, просто перебанила їх. Причина була такою ж самою, яку я описував вище. В телеграм-каналі людей вона теж кікала за критику, в тому числі і Hohker самого. Продовжуємо. Зайшовши на канал Мандрагори, я зразу звернув увагу на шапку самого каналу. Тобто я подивився на правий нижній кут шапки. Сказати, що я побачив, це нічого не сказати. Там були ссылки на ВК, але напевно більшість людей використовують ВК, та навіть наші деякі через VPN-сервіси, там Radmin чи тому подобні. Якщо ВК я ще можу зрозуміти, чому вона його використовує, то от Рутуб використовувати — це зовсім інакша розмова і дає зрозуміти, звідки вона є. Її канал і так був створений в Російській Федерації. Також Hohker розказував, що знайшов інфу, що вона з України та жила в Харкові. Але коли почалася так звана СВО, війна Росії проти України, то вона там виклала щось, що викликало бурну реакцію зі сторони людей. Типу вона підтримує не до Росії. Також в спільноті каналу привітали людей з 9 мая, з Днем Побєди і тому подобних речами. Таке саме було і в телеграм-каналі, і в Discord сервері. Маргарети, її реальне ім'я, ще є другий канал Удивительная Россия, бля. Дуже паливна назва і говорить багато чого. Це канал з її влогами по Росії. Плюс до цього на цьому каналі виходили відео про Крим та по якому подорожували, тобто канал там, де є влоги. Ну, нема що сказати, це повний пі. Це вже говорить про те, хто вона така і за яку сторону сидить і радується. Відходимо від політичної теми та перейдемо до аналізу Мандрагори, її каналу. Вона має 19 тисяч підписників та 891 тисячу 428 переглядів загалом, починаючи з 2017 року. Її канал був створений 14 серпня того ж року. Через 4 собака роки, 18 жовтня 2021 року, вона випускає перше відео там, де її сервер зламали. Це відео є одним із популярних на каналі. До четвертого відео на каналі у її відео був писклявий зараза голос, але змінився якраз з четвертого відео. Під кінець 2021 року був початок швидкого росту для її каналу. Відео залітали стабільно на 1000 переглядів, що тоді для її каналу було достатньо багато, через те, що в неї було 699 підписників на той момент. Були на Мандрагорі рубрики як Skyblock, Хардкор, Виживання, 24 години і якась тема до цієї категорії, та обзори. Після обзору на карту підписника вона зробила трейлер до серіалу «Красна зона», Червона зона, якщо по-нашому. Я не буду приділяти увагу цьому шедевру, хто хоче ознайомитись, то знаходьте її канал і дивіться самі. Зрозумієте, чому я обійшов його стороною. Після відео про обман Вардена Майні вона випускає відео про саму бляха прибуткову ферму Майнкрафт. І після нього почався стрімкий занепад каналу та просадка переглядів. Маргарита намагалась змінювати теми для відео, щоб знайти формат, який знову залетить. В квітні вона випускає відео про Чорнобильську аварію на ЧАЕС, трагедію 86-го року. Коментарі будуть лишніми, це буде сплошний 30-секундний мат. Потім вона вернула рубрику Skyblock Острови і поєднала з хардкором. Цілком перегляди все рівно були малими. 500-600 лишніх переглядів. Тобто можна зробити цілісну картину таку, що 19 тисяч підписників — це накручені боти та люди, які підписалися на неї та забули її. Ну і на додачу. В кожному відео Маргарита клячить і просить ставити лайки та підписку. Ну це в принципі стандартна схема попрошайки. В спільноті там взагалі повний трендець. Якщо все перечитати, то можна зрозуміти, що вона повна ЧСВшниця, хоча говорить в деякій мірі правильні речі про хейтерів. Вона виставляє себе об'єктом завісті і тому подобними речами. Критики виставляє хейтерами. Це, якщо чесно, повний трендець. Мало що чесно, що скажеш про таку людину, яка має такий ЧСВшний характер. Ну на цьому все.
Що я людово можу сказати? Я все ці факти підтверджую, так як все, що Матвій сказав, я до того, звісно вже пересказав, але Матвій розказав це хоча б більш цікаво. Та дякую тобі, Матвій, що з повагою віднісся до мого відео та приєднався до нього. Дякую за твій потрачений час, люди. Я вам відкрию секрет, ми з Матвієм потратили на це 2 дні. Матвій сам виробляв звук, так що, будь ласка, напишіть йому в коментарях, ну мені в коментарях. Напишіть в коментарях, будь ласка, що Матвій красавчик. Я думаю, в принципі, йому буде приємно. Ну що ж, зараз я хочу запросити Оуза, теж мого кента, якого ви знаєте як Шон з Опріської їзди. А я вам зараз ще один секрет такий відкрию. Я це відео зараз знімаю курва мать вночі, я трачу на нього другий день. Ладно, погнали, Оуз, заходь в студію. Стоп, стоп, стоп. Не перемикайся спочатку до Оуза. Послухай, будь ласка, ось цю рекламу, мені дуже потрібно. Для тих, кому цікаво, можу продати вам моди весь цілий свій пак, який я зараз продаю за 800 гривень. І водночас, як інші продають як мінімум за 3, такий самий пак. Так що можете брати у мене по дешевці. Якщо ви хочете лише одну модельку, то можете від 20 до 150 гривень брати. Від 20 якраз таки це ось цей Мерседес. Він уже був злитий, але я додав туди сабвуфера. Ось вам приклади. ВАЗ-2107 Urban, салон від Мерседеса та без нього. З салоном коштує 300 гривень. Ладно, жартую, 250. Без салону коштує просто 100. Беріть, якщо хочете. Наступна машина ВАЗ-2114, ВАЗ-2114 з заниженою підвіскою та ВАЗ-2114 салон від Мерседеса. Салон від Мерседеса 150, проста просто 50, Бепан 40. Беріть, якщо хочете. Також у неї є мігалки та ФСО. Потім можу вам порекомендувати Mercedes як найдешевша машина з цього паку. Всього лише 20 гривень. Можете заплатити. Що я до нього додав? Сабвуфера. І нічого більше, він уже був злитим, як я вже до того говорив. Далі у нас іде елітний сегмент для мажорів. Нива Urban AMG. Для тих, хто хоче взяти її, то вам доведеться заплатити за неї 200 гривень, так як моделька дуже хорошої якості. З салоном є, звісно, проблемки, ну і добре з ним. Най буде. Ось такий ось салон і так далі. Коротше, якщо хочете брати, то беріть. Але це тільки для мажорів. Якщо ви будете брати по одній машині віддільно, то вам це вийде приблизно 1000 гривень. Так що ліпше взяти весь пак, якщо ви хочете зразу мати усе. Це вам така порада. Далі у нас машина для таких, так сказати, бідолах лише за 90 гривень, ВАЗ-2107 Urban, без решітки, без нічого, просто з бампером. Так що, якщо хочете, то беріть її. Хто не може зробити сам. Бампер я брав зі самої стандартної Ниви Urban, якщо вам це цікаво. Ну що ж, якщо хочете, то пишіть мені або сюди, або сюди.
Основна інфа така. Живе в Криму, вона за Росію, вона українка, знімає деградний контент, піариться в коментах дуже часто та її нічого не зупинює. Навіть коли вона тебе всюди перебанила і проігнорувала, вона боїться критики, адже її 10-річна аудиторія все схаває. Потім про неї треба записати відос, щоб відстала. І вона страшна жирна. Снято.
Що ж, Оуза, дякую тобі, що поучаствував у відео. Додав він люди від себе ще пару слів та, в принципі, пораду для мандаринки. Так, це її є старий нікнейм, що хто не знав. Я тобі дам таку пораду. Не докатися до такого, що будеш піаритись у відео та обманювати підписниками, типу, що їм в жопу може залізти великий павук, що вони не підпишуться і не поставлять лайк. Так як ти цим уб'єш повністю свою аудиторію. Ти повністю уб'єш свій канал, якщо будеш піаритись, та ти вже його вбиваєш. Що на тебе не записано купу викладок. Не тільки від мене, та не тільки від школярів.